Компанія «Джамбо Сейл» спільно із дирекцією Житомирської загальноосвітньої школи-інтернату для дітей-сиріт для 102 вихованців школи напередодні Дня Святого Миколая провели благодійну акцію «Створи чудо».
Ідея, вона виникла досить спонтанно, справді. Тобто ми просто сиділи, у нас молодий такий і креативний колектив наш, вирішили, що є люди, є діти, які потребують допомоги.
Діти мають впевненість в тому, що в майбутньому теж будуть люди, які їх підтримують, які зможуть їм допомогти і дати можливість проявити себе, свої творчі здібності.
З вірою в те, що можна творити казку, компанія «Джамбо Сейл» при підтримці колег Тересофт, Адідас, Немо, салону краси Клео та видавництва «Ранок» зібрали подарунків на суму більше 25 тисяч гривень. Для дітей проведено не тільки майстер-класи знайомства з різними професіями, а ще дітвора з благодійниками помалювала, пограла в футбол і, звичайно, поспілкувалась під ялинкою. Кожен вихованець отримав індивідуальний подарунок, а ще можливість під час канікул відвідати дельфінарій, пограти в боулінг, покататись на ковзанах, а для старших, найуспішніших у навчанні – шопінг по магазинам.
Я сам мріяв, мрії досить часто збувалися. Я для себе зрозумів насправді, що щоб щось збувалося, потрібно чогось хотіти.
Не усі вихованці вірять у чудо, проте їх бажання житейські.
Поїхати додому до своєї мами і папи.
Затим благодійники відвідали і обласний будинок дитини.